Як швидко відмити скло від скотчу, який ми наклеїли на початку війни? Це вже повністю висохший скотч, ніяка хімія не допоможе. Під словом "ніяка" я розумію от таку штуку, всяку от таку штуку, White Spirit, пароочисники, будівні фени і всяке інше. Врятує нас лише ось така штука. Канцелярське лезо звичайне і будь-яка пирскалка. Пирскаємо на скло і беремо цим лезом здираємо. 10 секунд буквально. Раз, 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 раз. Замість тієї години, яку ви витратили на те, щоб попробувати його відмити, відтерти, можна було просто ось так. І дуже швидко відмивається.